Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо годинник від швейцарського бренду Swiss Military Hanowa. Модель називається LEAD Ranger та випущена у співпраці з Міжнародною організацією боротьби з браконьєрством. В основному компанія захищає носорогів, що відображено на їх логотипі. Циферблат годинника зеленого кольору з текстурою. Є хвилини і годинна шкала у вигляді арабських цифр. На стрілках та індексах люмінесцентне покриття. Індикація дати справа. Зверху логотип бренду, а знизу організації боротьби з браконьєрством. Працює годинник завдяки кварцовому механізму Ронда п'ятсот п'ятнадцять. Точність ходу складає мінус десять плюс двадцять секунд на місяць. Батарейка розрахована на три роки роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з чорним пі ві ді покриттям. Діаметр сорок три міліметри. Комплектується чорним ремінцем із екошкіри. Ремінець доволі м'який, на зовнішньому боці є текстура. На внутрішній стороні м'який і дуже приємний на дотик матеріал. Задня кришка загвинчується. На відміну від інших годинників Swiss Military Hanowa, тут, як і на циферблаті, зображено логотип Міжнародної організації боротьби з браконьєрством у вигляді носорога. Також зазначені основні характеристики. Ось так годинник сидить на моєму зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Ціна двісті сорок дев'ять американських доларів. Посилання можна знайти в описі до відео. Модель вартує уваги. Запрошую всіх на примірку до нашого магазину. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей!